Друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на каналі Пономаренко За Кермом. В цьому відео ви побачите ціни на Renault Scenic другого покоління, а в наступному відео ви побачите ціни на Шкоду Octavia А п'ять. Е, також хочу вам проанонсувати, що якщо вам потрібно розмістити, наприклад, оголошення про продаж своєї машини, то вартість такої послуги шістсот гривень. І або, наприклад, ви хочете самі собі купити машинку, і вам треба якась консультація, то також звертайтеся зі співпрацею по цих контактах. І так, поїхали. Зараз на ринку України знаходиться майже сімсот Renault Scenic другого покоління, а якщо бути точним, то шістсот дев'яносто вісім штук. Ну, вибір досить є непоганий. Там, по суті, йдуть і Renault Scenic, і Renault Megane Scenic. Якщо ви були не в курсі, то раніше це була разновидність такої машини, як Renault Megane, а потім вона прям вийшла в окрему модель, і тепер це Renault Scenic. Найдешевший Renault Scenic я знайшов за дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Ця машина знаходиться в місті Ватутіне Черкаської області. Півторалітровий дизельний двигун, механічна трансмісія, триста п'ятдесят три тисячі машина наїздила. Така сіра, каже, обслужена, ну зверху вона така трошки затягнута, затягана, але ну, не без того, це не з ринка. Як для такої машини, ну, нормальний рік, там дві тисячі четвертий і сума е, там до трьох тисяч, то в принципі це прям норм. Не з ринка, не багато, не мало. Ще одну недорогу машину я знайшов в Івано-Франківській області, в Коломиї. Ця машина коштує дві тисячі вісімсот дев'яносто доларів, не набагато дорожче. І забіжу, там таких багатенько є до трьох тисяч. Е, машина дві тисячі четвертого року, так само, півторалітровий дизельний двигун, механічна трансмісія, а триста п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів наїздила. І він ще каже, вона в такому сіренькому кольорі, каже, якщо треба там на місці реальному покупцю хороший торг. От бачите, низ ринка дві тисячі вісімсот дев'яносто і ще людина торгується. Тобто готова трошечки щось поступитися, можливо, на якийсь там бак бензину вам, ну, дасть скидочку, і це також приємно, чому ні. Що по дорогих машинах? Ну, тут, як завжди, є такі люди, які дуже сильно люблять свою машину і їм дуже сильно треба гроші. Пиріжками на базарі торгувати не хотять заради грошей, а от продати свою машину за вісім тисяч доларів аж бігом. І того найдорожча машина дійсно вісім тисяч доларів. дві тисячі п'ятий рік, Кіровоградська область, місто Долинська, один і дев'ять дизельний двигун, механічна трансмісія, не битий, не крашений. І каже, ще й моторчик після капремонту, прям каже, бімба. Прям така крутейша машина. двісті п'ятнадцять тисяч наїздила, В синьому кольорі, а головне, на ній стоїть додаткова, дуже потужна е, система, е, система безпеки. І вона працює і проти угонки, і вона працює е, проти дурного ока, і проти негараздів на трасі. Коротше, там приклеєно три іконки. Коротше, от якщо вам треба машина за вісім штук, і вже зразу з приклеєними іконками, я думаю, він же ж, якщо ну, це чесна людина, то можливо вона і посвячена, та машина. Е, ну, не дарма ж три іконки. Це система безпеки дуже потужна, я прям впевнений в цьому. І так, ще одна дорога машина за сім тисяч п'ятсот доларів, дві тисячі сьомий рік, це вже фейсліфтова модель, оновлена. Місто Львів, один і шість літровий бензиновий двигун, вже поставлений газ на машину. Каже, я купував її сам, машина офіційна, механічна трансмісія. Коротше, вона, це друга найдорожча машина, двісті десять тисяч кілометрів, вона такого непонятно червоного, написано помаранчевий колір, напишіть, що ви думаєте за цей колір. І каже, от машина вся ідеальна, але треба поміняти моторчик ручника. Ну, тобто, е- уже не ідеальна, але це друга, нагадую, найдорожча машина. сім тисяч п'ятсот за ну, машину сьомого року, да, фейсліфт, але це дорого. Е, що я вважаю плюс-мінус нормально? Наприклад, якщо вам хочеться е, машинку на автоматі, а такі машини були також і на автоматичних коробках, не тільки на механічних трансмісіях, то, наприклад, за три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів, по суті, в половину тої стоїмості, можна купити машину дві тисячі четвертого року в Первомайську Миколаївській області. один і шість літровий двигун, як я сказав, автомат, нормальна жива машинка в синьому кольорі, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів наїздила. Оце я вважаю автомат і плюс-мінус нормальна, не замучена там супермашина і нормальний на неї прайс. А ще я вважаю нормально, наприклад, якщо отака машинка там фейсліфтова, чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів, дві тисячі восьмий рік. Повторюю ще раз, це фейсліфт, оновлена машина. Місто Радехів Львівської області, один і шість дизельний двигун. Головна фішка цієї машини, що це Grand Scenic, тобто це семимісна машина. двісті шістдесят тисяч кілометрів, і от вона така в білому кольорі. Нормальний також авто, нормальний прайс. І я вам скажу, я, аналізуючи ринок, побачив, що машин до п'яти тисяч є понад чотириста штук. Там є, звичайно, машини, які дорожчі, це не без того, людей, які сильним треба гроші, завжди є, але це ну, не приділ і не приговор.
Я взяв, щоб зрозуміти, які характеристики, ну так як двигунів було багато, різних і дизельних, і бензинових, і різна кубатура, і трансмісії, то я, коротше, взяв щось одне, щоб щось зрозуміти. Найчастіше мені здибався півторалітровий дизельний двигун з механічною трансмісією, от я його і взяв. В ньому сто п'ять кінських сил. Максималка в такої машини сто сімдесят вісім кілометрів на годину. Витрата пального в місті шість з половиною літрів, траса чотири і вісім, змішаний п'ять з половиною літрів. Що ми маємо? Це маємо супер-супер економічну машину. Це класна машина для родини. Що можу сказати? Один мій знайомий таксист мене возить на такій машині, в нього е, такий самий Сенік, не Grand Scenic, звичайний. Е, це машина, якої не очікую, що в неї стільки є місця. Це дуже зручна, е, класна машина. Коли там, е, наприклад, я їду на базар по закупи, я їду спочатку на базар, там закупляюся, і там мені треба накидати цілу купу овочів, ще всяких штук. Коротше, що там машина битком, е, прям, ну, піпець. От я визиваю цього чоловіка, це мій давній товариш, знайомий. Він зараз вже їздить на цій машині, і машинка нормальна, прем'єр, приємна м'яка ходова і нормальна сімейна машина, та й для праці також нормальний автомобіль. Що ці машини ходять по пробігах? Я знайшов машину, яка пройшла чотириста сорок чотири тисячі кілометрів. Це мотор один і дев'ять дизель, який я вам перед тим такий показував. Ще знайшов машину з таким ж самим мотором, також на механіки, пройшла чотириста дев'яносто тисяч. І ще одна з таким півтора-літровим, який найбільш розповсюджений, ну, по крайній мірі, мені так здалося. Я не, я не, я не можу сказати, що їх дійсно, дійсно багато різних. п'ятсот тисяч кілометрів. Тобто машини бігають, машини служать, вони достатньо неприхотливі, звичайно, вони ламаються, бо все ламається, але вони достатньо прості і нормально ремонтуються. На них є запчастини. І, ну, люди хвалять ці машини, кажуть, що машина норм. Зірок з неба не хапає, але як нормальна проста роботяга свою функцію робить дуже добре. Що такого цікавого можна купити, е, якщо ну, не Renault Scenic, а хочеться глянути ще щось? То е, в цю, плюс-мінус в цьому самому бюджеті, там до там, п'яти тисяч, там, грубо говоря, три-п'ять, е, і в цьому самому форм-факторі можна подивитися таку машину, як Опель Зефіра, е, саме B. Можна подивитися Фольксваген тоуран і Ford C-Max. Також нормальна машина, яка проходить цей бюджет. В принципі, наразі все, друзі. Побачили ціни, побачили космонавтів, побачили адекватні прайси. Е, якщо потрібна співпраця, щось хочете, щоб я там прорекламував, розказав або поміг вам з підбором якоїсь машини, можу підібрати, підсказати, якось проконсультувати, то звертайтесь за контактами в цьому. Вартість послуги недорого, шістсот гривень, можна звертатися, не бійтеся. Заходьте ще на канал, Там є повно відео, понад сто п'ять штук вже є, будете в курсі всіх цін, що де люди продають, що предлагають, і там можна плюс-мінус, якщо підписані на канал, або навіть не підписані, можете дивитися і бути в курсі по прайсах, що відбувається на українському автомобільному ринку. У мене наразі все, друзі. Ставте вподобайку. Наступна машина у нас Шкода Октавія А п'ять. І до зустрічі в наступних відео.